Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя. Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Гаразд, Глорія.
Продовжуй, продовжуй, брате Коупленд.
Гаразд. Це жінка, яку ти дав мені, і я дуже радий, дяка Богу за неї. Амінь. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Що я хотів сказати? Я хотів сказати вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд, і запрошуємо вас на... На що? Це передача «Переможний голос віруючого». Ось що це.
Так.
Ви знаєте це, я знаю це, і Глорія знає це. Слава Богу. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за твою присутність і твою доброту до нас.
Дякуємо, Господи. Так.
Ти такий чудовий. Ми прославляємо тебе і шануємо Твоє ім'я, Ісусе. Ми відкриваємо наше серце і розум, щоб отримати сьогодні відкриття Твого Слова.
Хвала Богу.
Дяка Богу за Його Слово.
Так, амінь.
Слово Боже, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог.
Так.
Воно було спочатку в Бога, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Глорія, на тобі сьогодні гарна блузка. Просто чудова.
Дуже тобі дякую.
І сьогодні мені це особливо подобається.
Дякую.
І мені особливо подобаєшся ти.
Ти мені теж подобаєшся.
Амінь. Дякуємо тобі, Ісусе. Ми говоримо про... Знаєте, мені так хочеться одразу звернутися до Слова Божого, і дехто з вас думають, де вони зараз знаходяться?
Ми переміщуємось.
Адже минулого тижня вони були в Арканзасі, а зараз де? Знаєте, переважно ми записуємо п'ять передач в один день і ще п'ять передач наступного дня.
Тож ми записали п'ять передач в нашому молитовному будиночку в Арканзасі, але наступного дня весь день просто без перестанку дощило.
Well, they, we did the, the at our prayer cabin there in Arkansas, and oh, man, the next day it rained and <laughs> rained and rained, completely rained us out.
І дощ вимив нас звідти. Тому ми перемістились.
So we brought it to our, uh, on.
Ми перемістились.
Нам довелося взяти вихідний.
Oh, and uh, <laughs> so we came, we came back to our, our, our home here at, on, at, on the ministry property in Fort Worth, and it rained and it rained and it rained, and we got this one day break between rain again.
Так. І ми повернулись додому на території місії в Форт-Ворті. А дощ не припинявся. І сьогодні один день без дощу. Один день. Алілуя!
Hallelujah. And you can see the lake.
Ось там озеро, і там внизу є стіна по краю цієї ділянки.
There's a wall underneath there, I, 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 I wall around the edge of the property there, and it's covered in water.
І вона вся в воді.
So praise God.
Вона вся в воді. Слава Богу.
We're here we are, and we're just thrilled that you're with us today.
Але ми тут. І ми дуже раді, що ви сьогодні з нами.
And we're
Амінь.
І ми говоримо про те, щоб повністю віддалитися від турбот та хвилювань, від страху
talking about our absolutely uh, just getting completely away from worry, anxiety,
Так.
і тривог.
fear, care. Care,
Турботи в Новому Завіті
it's in the New Testament.
слово, перекладене як турботи, означає неспокій, воно означає хвилювання
Care, which is the same word translated care, it, it means anxiety, it means worry, it means fear,
і страх. Це пригнічення
and it, it it's it, it's heavy laden,
і депресія. І всі ці речі
it, it it's depression.
базуються на страхові.
Так.
All of those things are fear-based.
Всі вони залежать від страху.
They're fear dependent.
І вони не приносять хороших
No,
Так.
результатів.
there's no nothing good about it.
В них нема нічого доброго.
And um, it's like it destroyed Job.
І саме це мало не знищило Йова.
Те, чого він боявся, прийшло до
And he kept,
Він продовжував.
нього.
it's very interesting.
І це дуже цікаво.
He, he said, I, I was troubled and I cared, and yet trouble came.
Йов сказав: «Я хвилювався і турбувався, однак це нещастя прийшло до мене».
Surprise, surprise. <laughs> Yeah,
Сюрприз, сюрприз.
Так.
but he was, he thought he was being responsible by worrying about his children, especially his children.
Він вважав, що він чинив відповідально, хвилюючись про своїх дітей, особливо про своїх дітей.
And he, uh, he, he was really burdened about all of that.
І все це справді стало для нього тягарем.
When he finally, it said he kept making the same sacrifice continually, continually, over and over and over and over and over.
Сказано, що він постійно, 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 знову, знову і знову приносив ті самі жертвоприношення.
Oh, that's one of the worst things you could possibly
Це одна з найгірших речей,
Так.
do.
яку ви могли б зробити.
You, you make that sacrifice in faith.
Підносьте цю жертву з вірою.
Вірте, що отримуєте.
Вірте, що отримуєте, і кажіть: це вже виконано, це виконано.
That did it. That did it. And for, then from then on, you, you just praise God and worship Him about it.
І після цього просто прославляйте Бога і поклоняйтесь Йому.
I made the sacrifice before you, and I thank you, thank God that that thing is over.
Я приніс цю жертву перед тобою, і я дякую тобі. Дяка Богу, що це закінчилось.
І ви продовжуєте говорити правильні речі.
Так.
Put, the, put it in your heart first.
Спочатку ви вкладаєте це в своє
Так.
You,
серце.
this word
Це слово
Yes.
Так, дякую тобі, Господи.
Yeah, I'll do that.
Так, я зроблю це.
Let's go to second. I, I, go ahead and find your place in Mark chapter four.
Звернімось до другого. Ви можете відкрити четвертий розділ Євангелія від Марка.
But we're gonna go to Second Corinthians.
Але зараз ми відкриваємо друге послання до Коринтян.
And, uh, I, I want you to see where this combat is, where this fight is.
І я хочу, щоб ви побачили, де відбувається ця боротьба.
Second Corinthians
Друге послання до Коринтян, десятий розділ.
chapter ten, and look at verse three.
І прочитайте третій вірш.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Бо, ходячи в тілі, ми не за тілом воюємо. Ви це зрозуміли?
You get that?
Гаразд.
Though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Бо, ходячи в тілі, ми не за тілом воюємо.
For the weapons of our warfare are not carnal.
Зброя нашої боротьби не плотська.
They are not human.
Вона не людська. Це...
Oh, this is...
Неприродна.
Well, Brother Copeland, I'm only human.
Ну, брате Коупленд, я лише людина.
Not if you're born again.
Ні, якщо ви народжені згори.
Так.
No, you're a new creature in Christ Jesus.
Ви нове творіння у Христі Ісусі.
But mighty through God to the pulling down of strongholds.
А сильні Богом на руйнування твердинь.
The strongholds are in the mind.
Твердині в розумі.
Now,
І це непогано мати розумову твердиню.
it's not bad to have a mental stronghold, but you need a mental stronghold in the Word, a renewed mind, for the wrong stuff doesn't come out your mouth.
Але вам потрібна розумова твердиня у Слові Божому, оновлений розум, щоб з ваших уст не виходило щось неправильне.
And you don't spend, spend time worrying and, and caring and tearing yourself up and making yourself sick over something that's already been taken care of.
І щоб ви не гаяли свій час на хвилювання, турботи, не виснажувались і не нервували через те, про що вже подбали.
Casting down imaginations, my cross-reference says reasonings, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, or against the Word of God, or what you know the Word says, bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, or every thought to the obedience of the anointed one.
Нею скидаємо задуми. І у мене в посиланні написано «висновки в розумі». І все, що підноситься проти пізнання Божого або проти Слова Божого, чи того, як ви знаєте, говорить Слово Боже. І полонимо кожну думку на послух Христу, або кожну думку на послух помазаному. Це помазання.
That anointing, there's an anointing here to do this.
Існує помазання, щоб робити це.
Amen.
Амінь.
Now then,
Отже, це те, що має відбуватися.
that's what has to happen. And you can do this.
І ви можете це робити. Кажу вам, ви можете це робити.
I'm telling you, you can do this. You can't do it on your own.
Ви не можете це робити самотужки.
You can't do it with your own thoughts.
Ви не можете зробити це своїми власними думками.
You can't even fight thoughts with thoughts.
Бо ви не можете воювати з думками думками.
You have to fight thoughts with words.
Вам слід воювати словами з думками.
Jesus said, why take ye thought saying?
Ісус сказав, навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
Listen to that, Gloria.
Так.
Глорія, послухай це.
Why take ye thought saying? You don't take a thought till you say it.
Навіщо ви приймаєте думку, говорячи? Ви не приймаєте думку, доки не скажете її.
And if you're trying to think against
Вона залишається ненародженою, поки ви її не скажете.
Якщо ви намагаєтесь думати наперекір.
well, yeah.
Так.
You know what? That's good.
Знаєш, це чудово. І якщо ви не висловлюєте її, до вас приходить якась думка, але ви не говорите її.
And, and if you don't say it, and that thought comes and you don't say it, it's just stillborn.
І вона просто вмирає, не народившись.
Якщо ви не говорите її, диявол не може діяти на її підставі.
Так. Це чудово.
Man, that's
Не пускайте його.
Він нічого не може зробити щодо ваших намірів.
he, he, he can't do anything about your intention.
І він навіть не знає ваші думки, доки ви їх не скажете.
Він не може читати мої думки.
Так, не може.
Але якщо я висловлю їх, він буде їх знати.
Так, правильно.
Я нічого йому не кажу. Диявол приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Навіщо мені з ним співпрацювати?
Так.
Ось.
Тому як ви це робите? Вам слід повернутися туди, де Ісус сказав. Це друга половина цього. Це те, що сказав Ісус.
Так.
Злодій приходить лише, щоб вкрасти, вбити і знищити. Вкрасти що?
Так.
Вкрасти Слово Боже. Якщо він не може вкрасти Слово Боже, він не зможе вбивати і нищити. Але він намагається закинути вам якісь думки, що вони вийшли з ваших уст.
Але якщо ви хочете, ви можете не підпускати його.
Так, хочете – це ключове слово. Ви хочете. Я робитиму це.
Я буду це робити.
Так, але, брате Коупленд, ви не знаєте, як мені боляче. Так, я не знаю. Але я знаю наступне. Якщо ви вкладете Слово Боже в свої уста і почнете співати і прославляти Бога, незважаючи ні на що, це дивовижно.
Так.
Одного разу я відчував дуже сильний біль. І в мене тоді розірвався в спині диск. Це було багато років тому. Я сидів там на тому ганку і кажу вам, в мене був такий сильний біль. І я почав думати про те, що сказав Кейт Мур. Я сказав: Господи, я поклав ліву ногу на стілець, і нерв в моїй нозі спричиняв такий сильний біль. Тож я взяв дві електричні грілки, вімкнув їх на максимум, взяв два пояси від двох моїх халатів і прив'язав ними грілки до ноги, щоб біль від них була сильніша за біль в нозі.
Так.
І це перемикало мій розум від тієї болі. І я сидів там і думав про те, що сказав Кейт Мур.
Що він сказав?
Господи, в мене дві ноги,
Так.
і болить лише одна з них. Слава Богу!
Хвала Богу.
Подивіться на ці руки, вони не болять. В мене немає жодного болю в руках. В мене немає жодного болю ніде, окрім однієї ноги. Подивіться на це. Я в чудовому фізичному стані.
Так, я пам'ятаю це.
І я почав прославляти Бога за здорову ногу.
Амінь.
Я почав прославляти Його за те, що в мене більше нічого не боліло. Я почав вигукувати і радіти, я почав вигукувати і прославляти Бога, і я сказав: слава Богу! Подивіться на цю зелену траву. Мені подобається ця зелена трава, вона чудова, чи не так?
Це найкраще, що ви можете робити.
Я прославлятиму тебе, Господи. І я на мить зупинився, і той біль знову почав посилюватися. О ні, слава Богу! Я прославляю тебе і дякую тобі. І я хочу, щоб ви знали, хвала Богу, я сиджу тут сьогодні, вільний від болю.
Так, амінь.
І в ім'я Ісуса я повністю зцілений від маківки голови до підошви моїх ніг. Але ви не можете до цього прийти, будучи наповненими турботами, сумнівами і невір'ям.
Ви не зможете до цього прийти, говорячи слова проблеми.
Так, не зможете.
Вам слід говорити відповідь.
Так.
І вона знаходиться в Слові Божому.
Від повноти вашого серця говорять ваші уста, і вам слід вкладати його туди. І дозвольте мені вам сказати наступне. Краще робити це, коли ви відчуваєте себе добре.
Так?
Краще вірити про зцілення, коли ви відчуваєте себе добре і чудово. Завжди пильнуйте. І щоразу, коли дьявол спробує, завдайте йому удар.
Так, мечем духа.
Не своїм кулаком, а ось цим мечем. Амінь. Я маю на увазі просто вріжте йому цим мечем. Я скидаю ці розмові висновки і відмовляюся прокручувати їх в своїй голові. Мій розум – це мій розум. І ніхто, крім Ісуса, не говоритиме моєму розуму, про що йому думати. Амінь. І Глорія.
Дякую тобі за те, що складаєш таку хорошу компанію.
Бо, кажу вам, Глорія допомагає мені. І вам слід допомагати своїй дружині, а ви, жінки, допомагайте своїм чоловікам в цих речах. І Глорія сказала, ні-ні, давай поговоримо про це. Будь обережний з цим. Отак, так, дякую. Амінь.
Слава Богу.
А не, не говори мені, про що мені думати. Послухайте, це жінка Слова Божого. Вона розумніша за мене в ім'я Ісуса. Він дав її мені. Вона для мене те саме, що гартування для сталі. Це те, що Господь сказав мені у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Хвала Богу.
Амінь. Слава Богу. Це слово. Це слово. Отже, слово, перекладене як турботи, означає неспокій, душевні страждання, тривогу в розумі, викликану страхом небезпеки чи невдачі, хвилювання, коли ви мучите себе турботами і тривогами.
Caused by fear of danger or misfortune, worry to torment oneself with cares and anxieties. Now, I want to show you this
І я хочу показати вам це в четвертому розділі Євангелія від Марка.
from Mark chapter four.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на слово тернини або тернина з шипами.
I want you to listen carefully to the word thorn.
Євангеліє від Марка, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, точніше вісімнадцятий вірш.
Mark four, in the nineteenth verse, or the eighteenth verse.
Почнімо з чотирнадцятого вірша.
Well, let's start up here at the fourteenth verse. The sower sows the word.
Сіяч сіє слово.
Now, this is about the word of God.
І тут йдеться про Слово Боже, не про землю, в яку воно посіяне, а мова про Слово Боже.
It's not, it's not primarily about the ground in which it's sown. It's primarily about the word. The sower sows the word.
Сіяч сіє слово.
These are they by the wayside where the word is sown.
Посіяне при дорозі означає тих, в кого сіється слово, але коли почують, то одразу ж приходить сатана і краде слово, посіяне в серці їхньому.
Satan cometh immediately and taketh away the word that was sown in their heart. Now, come on down here to the eighteenth verse. Now, look at this.
І перейдемо до вісімнадцятого вірша.
These are they which are sown among thorns, such as hear the word, and the cares, exactly the same word, care,
Погляньте. Посіяне в тернині або серед тернини з шипами означає тих, хто слухають слово, але турботи – те саме слово турботи. Неспокій,
Хвилювання.
anxiety,
Mm-hmm.
Душевні страждання, тривога в розумі,
Невір'я.
викликана страхом, страхом небезпеки чи невдачі. Фактично, це визначення слова турботи, даного в словнику. Хвилювання. Що таке хвилювання? Це коли ви мучите себе турботами і неспокоєм. Тому все це йде разом. Біблія називає це тернинами з шипами. Гаразд. Турботи віку цього, оманливість багатства та інші бажання або тиск інших речей, входячи в них, заглушають слово. Тому не впускайте це.
Так.
Ось воно. Ось приходить відповідь. Не впускайте це. Турботи, хвилювання, тернини, входячи в них, заглушають слово, і слово буває без плоду. Це те, що ти повторювала вчора знову і знову, що віра і страх одночасно не діятимуть.
Невір'я. Вони не можуть.
Отже, друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Апостол Павло говорить тут, що він робив саме те, про що ми нещодавно читали в п'ятому розділі першого послання Петра. Ми не читали це сьогодні, але ми читали це вчора і позавчора. І дозвольте мені прочитати це з розширеного перекладу Біблії. Скоріться під міцну руку Божу. Відкладіть вбік самоправедну гордість, щоб Він міг піднести вас на місце честі в Його служінні у відповідний час, віддаючи всі свої турботи, всі свої тривоги, всі свої хвилювання, всі свої страхи, раз і назавжди Йому. Бо Він піклується про вас з найглибшою прихильністю і дуже турботливо пильнує за вами.
Так, амінь. Слово турботи можна замінити словом хвилювання.
О, так.
Тому ми не можемо хвилюватись і водночас чинити за писанням.
Так, не можемо.
Нам слід покаятись, якщо ми починаємо хвилюватись.
Щоразу. Щойно ми починаємо хвилюватися, одразу, коли ви починаєте хвилюватися.
Виправити це. Амінь.
Гаразд, отже, подивіться на це. Ми читали це. І я не буду щоразу перечитувати весь цей перелік. Павло п'ять разів отримав по сорок ударів без одного. Він бував в корабельних трощах і так далі. У кожній праці і виснаженні, часто в недосипанні, в голоді і в спразі, часто в пості, в холоді і в наготі. Окрім зовнішніх подій, в мене багато щоденних обов'язків. Щодня, щодня, турбота.
The worries of all the churches.
Це те саме слово, що і хвилювання. Турбота про всі церкви.
Just skip my Bible.
Я пропущу всі ці вірші і перейду до дванадцятого розділу.
It's just in the, it cut straight across into the twelfth chapter.
І щоб я не величався надзвичайністю об'явлень, дано мені тернину або жало.
Lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelation, there was given me a thorn.
Що це?
Whoa.
Це ангел чи посланець сатани?
What is that? It's a messenger of Satan, just what he said it was.
Він так і сказав.
Jesus said it's the devil stealing the word.
Ісус сказав, що саме дьявол краде Слово Боже.
Намагаючись змусити вас хвилюватись і не вірити.
We've heard all kinds of ridiculous messages like God gave Paul a, a thorn in the flesh to keep him from getting into pride.
Ми чули різні дивні проповіді про те, що це Бог дав Павлу тернину в тіло, щоб він не гордився.
No, that doesn't, that, that, no, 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 no.
Ні-ні. Ні-ні. Він вже був в гордості.
He was in pride.
Так.
І це те, що сказав апостол Петро.
That's what the Apostle Peter said. Mm-hmm. He was in pride.
Він вже був в гордості. Він сказав: тернину в тіло, посланця сатани, що бив мене в обличчя, щоб я не величався.
He said, a thorn in the flesh, the messenger of Satan, to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me.
Тричі я просив Господа, щоб забрав це від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі.
And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmity, that the power of Christ may rest upon me.
І тому краще я хвалитимусь немочами моїми, що перебувала в мені сила Христова, слава Богу.
Glory to God. What did God tell him?
Що Бог сказав йому?
No, you have to keep the thorn.
Ні, ця тернина має залишатися в тобі.
No, he said, don't be coming to me to get this off of you.
Але ж ні, Бог сказав: не проси мене забрати його від тебе.
I've given you revelation uh, of, of the authority of the name.
Адже я дав тобі відкриття про владу в імені Ісуса.
I've given you revelation uh, about principalities and powers and rulers of the darkness of this world and wicked spirit in heavenly places.
Я дав тобі відкриття про начальства, влади, правителів темряви віку цього та піднебесних духів злоби.
That was the Apostle Paul that wrote that in
Саме апостол Павло написав про це в посланні до Ефесян.
Моє благовоління, моя благодать, мого благовоління достатньо.
Так. Бо сказав: ти це зроби, ти подбай про це, ти усунь його. Ніде в Біблії не говориться моліться, щоб цей демон був забраний від вас. Там ніде такого нема. Павло просив Бога забрати цього демона з його життя, і Господь сказав: моєї благодаті достатньо, ти це зробив.
Коли говориться тернина у тілі, ангел сатани битиме мене. Я просто уявляю когось у боксерських рукавичках, хто просто наносить вам удари, намагаючись змусити вас взяти це.
Так, так,
Візьми це, ти помреш. Ти не зцілишся від цього, ти помреш. Це удар.
так,
Так диявол намагається вмовити нас вірити тому, що каже він, а не тому, що сказав Бог.
так.
І ми не будемо цього робити.
Він атакує його розум.
Так.
Він бомбардує його розум, бомбардує його мислення. Просто атакує його. І я знаю, що це.
I use this as a, a an outstanding illustration of it.
І ти теж. Я використаю цей приклад як чудову ілюстрацію цього.
A number of years ago, we got our
Багато років тому у нас почала накопичуватися заборгованість за телевізійні рахунки.
out of sequence and timing financially and stuff, and a little bit, it just kept increasing, kept increasing, kept increasing.
І вона поступово збільшувалась, збільшувалась і збільшувалась, доки не досягла шести мільйонів доларів.
We, so this ministry was six million dollars behind on television bill.
Частково ми щось оплачували.
Now, we were, we were, <laughs> we, we were, we were paying, but
Але ми постійно боролися з цим. І я не буду заглиблюватися у всю цю історію,
We, it, we were fighting against that.
Але кажу вам, я почав думати про це, і я турбувався.
It started out, but man, I'm telling you, I got that on my
Не можна припиняти гребти. Слід продовжувати рухатись вперед.
You know,
І знаєте, коли вам потрібно платити за телевізійні рахунки кілька мільйонів на місяць, то кажу вам, це буде
Так.
and I had that on my mind.
змушувати вас продовжувати грести, як ти сказала.
Came up to just right at the end of the of the year where I got to do a, a, um, a board report to our board of directors the next day.
І я думав про це. Ми підійшли до кінця року, коли наступного дня я мав надати звіт раді директорів нашої місії.
I waited till midnight to read that board report.
І я зволікав до опівночі, щоб нарешті сісти і переглянути той звіт.
I didn't want to get in there and tell them what a terrible year this ministry's had.
Я не хотів іти на зустріч з директорами і розповідати їм, яким жахливим був цей рік для нашого служіння.
Well, I can read each department. We've had the best year we've ever had, all except the T V department that had a six million dollar behind.
Тож я почав переглядати звіт кожного відділу. І для кожного відділу це був найкращий рік.
And I looked at that. Here, I had worried about this thing, and we had had the best year we had ever had, and I didn't know it.
За винятком телевізійного відділу, в якому накопичилась заборгованість розміром шість мільйонів доларів. Я переглядав весь той звіт, і я хвилювався про це, а для нас це був найкращий рік.
The Lord said, Kenneth, the departments that you've tried to care is failing.
І я цього навіть не знав.
Now you cast that over on me.
І Господь сказав, саме той відділ, про який ти турбувався, зазнав невдачі.
He said, you know better than do that. Man, I hollered to Glory. She'd already gone to bed.
Тому віддай цю турботу мені.
We cast the whole of that care over on him, and that six million dollars came jumping in there.
Ти знаєш, що не потрібно турбуватися про це. Я гукнув до Глорії, вона вже спала.
That was in April, May, and March.
Ми віддали всю цю турботу Господу, і до нас дуже швидко прийшли ті шість мільйонів доларів.
I'm telling you, we paid the whole bill at one time.
Це було в березні, квітні і травні.
That
І кажу вам, того літа ми оплатили всі телевізійні рахунки одним чеком, бо ми звільнились від тієї турботи.
Хтось може запитати, як у вас накопичилась заборгованість в розмірі шести мільйонів доларів?
Я не хочу в це заглиблюватись.
Якщо в місяць ви повинні були платити скільки? шістдесят тисяч доларів чи сто?
О, ні, здається, набагато більше. Два мільйони доларів на місяць. Приблизно стільки. А ми повернемось за хвилину.
If you have never accepted Jesus as your Lord and Savior, let, let me ask you this question.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то дозвольте мені запитати вас. Ви могли все своє життя ходити до церкви, але якби з вами щось трапилось
You may have been in church all your life. If something were to happen to you right now,
раптом, то чи у вас є абсолютна впевненість, що коли ви вийдете з тіла, коли ви вийдете зі свого тіла,
do you have the absolute assurance inside you right now that to be absent is to be present with the Lord?
ви опинитесь з Господом?
Ну, брате Коупленд, якщо ви почали говорити про це, то ви вже дали мені відповідь.
Або якщо ви кажете, я сподіваюсь на це.
Так. Ну, знаєте, я... Ні, давайте сьогодні закриємо це питання.
Амінь.
І це дуже легко. Бо Ісус виконав всю найважчу частину. Заради вас Він зійшов в пекло, мої брати і сестри. Він виконав все, окрім одного. Єдине, що Ісус не може зробити, це помолитися за вас молитвою покаяння.
Так.
І в своєму слові Він показав вам, як молитися. Послухайте. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Амінь.
Так.
Це для вас. Зараз. І я вестиму вас в молитві, а ви повторюєте цю молитву разом з Глорією.
Слава Богу.
І ми приведемо вас, слава Богу, прямо до престолу Божого.
Дякую тобі, Господи.
Боже Небесний, ми молимось і віримо.
Отець Небесний. Ми молимось і віримо.
Ісусе, ввійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
Я вірю всім своїм серцем,
Я вірю всім своїм серцем,
що Ісус воскрес з мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих,
І я приймаю Тебе як мого Господа.
і я приймаю Тебе як мого Господа.
Я каюсь в гріхах.
Я каюсь у гріхах,
І я приймаю повне очищення від них.
і я приймаю повне очищення від них.
Господи Ісусе, наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Духом.
Господи Ісусе, наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Духом.
Я приймаю зараз.
Я приймаю зараз,
Я приймаю мою надприродну молитовну мову.
і я приймаю мою надприродну молитовну мову,
І я очікую, що прямо зараз буду говорити іншими мовами.
і я очікую, що прямо зараз буду говорити іншими мовами.
Я віруючий.
Я віруючий.
Алілуя!
Слава Богу!
Повідомте нам, якщо ви помолилися цією молитвою. Ми хочемо абсолютно безкоштовно надіслати вам цю книгу. Все це Він зробив для вас.
Так, амінь.
До зустрічі завтра. А ми, Кенет та Глорія, нагадуємо вам, що Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.